Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я хочу поділитися рецептом, як приготувати смачні фаршировані пеньочки з багета з грибами і сиром. Ця смачна закуска згодиться і на святковий стіл, і на щодень. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Печериці почистіть від шкірочки і наріжте невеликими шматочками. Цибулю також дрібненько наріжте. Сир я також одразу натираю на дрібній терці. В сковорідці розігрійте олію. Потрібно приблизно дві столові ложки, бо печериці дуже вбирають в себе олію. І викладаємо гриби в розігріту олію. Смажимо на середньому вогні, поки не випарується вся волога. Тоді відправляємо в сковорідку також цибулю і смажимо, поки цибуля не стане м'якою і прозорою. Обов'язково за смаком солимо і додаємо улюблених спецій. Я трішки присипала перцем і додала сушеного чеснику. Начинка готова, відставляємо її вбік, а поки нарізаємо багет шматками шириною п'ять-шість сантиметрів. Потім у кожному шматку багета виймаємо приблизно половину м'якиша, щоб залишилося дно, і притискаємо чайною ложечкою. Тепер наповнюємо пеньочки з багета підготовленою грибною начинкою. До речі, для таких пеньочків можна брати будь-яку іншу начинку. Наприклад, до грибів додати куряче філе і буде майже жульєн. А можна просто обсмажити фарш з цибулею та морквою. Коли всі пеньочки ми наповнили, присипаємо все натертим сиром і відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин, поки не розплавиться сир. Вся начинка у нас готова, нам потрібно тільки зробити багет хрустким і зверху, щоб вийшла гарна сирна шапочка. Ось і все, дуже гарні пеньочки у нас вийшли і дуже смачні. Всередині вони соковиті і ніжні, а зверху хрусткі. Дуже раджу спробувати приготувати таку страву і експериментуйте з начинками, а в коментарях напишіть, які б начинки ви поклали в такі пеньочки. Смачного!